Дехто із гітаристів вважають, що коли вони подивляться на описання в інтернеті, що написано относительно якихось там звукоснимателей, вони свято вірять, що вони зможуть по цьому зорієнтуватися і спрогнозувати, який буде в них результат. І по ітогу накалуються і нічого в них не виходить. От я перебрав, наприклад, з двох пікгардів, вибрав сет на власний розсуд найкращий для стратоподобної гітари. Він знаходиться зверху. Звісно, це не топовий топ, але серед звичайних бюджетних потреб, коли людина, наприклад, грає, тренується, осваює електрогітару, і вся її потреба сводиться до того, щоб або пограти на чистому звукі, або GGG, без яких особливо великих запросів, то він відповідає. Він повністю намотаний китайським проводом. Всі датчики тут намотані китайським проводом, всі намотані проводом 0,05. При тому, що перший датчик в районі, якщо я не помиляюся, здається, 5,5 кілом, ближче до 6, середній 8 і бріджевий датчик аж 14. Відповідно, по наростаючому іде у нас все правильно по опору. Але коли в бріджевій позиції ми відключаємо одну катушку, у нас виходить 7 кілом, а в мідлі то 8. Виходить, що непорядок, треба 16 кілом. Насправді ні, хватає в бріджевій позиції і 8 кілом, і 10 кілом, скільки б не було кілом. Це хамбакер, тому там магнітоводів вдвічі більше. Там два полюса магнітів знімає звук. Тобто навіть якщо одна катушка знаходиться в короткому або відключена, магнітоводи нікуди не діваються, і тому вони все рівно ловлять. Не вірите? Візьміть звичайний сингл, а потім порівняйте хамбакер, на якому відключена катушка одна. Ви побачите, що на хамбакері з відключеною одною катушкою вихлоп буде потужніший.
Тепер, що стосується нижнього пікгарда. Тут все хамбакер в хамбакері, хамбакером прикритий. Нековий датчик у нас, звісно, хамбакер. Низовий низ, жирний низ, сочний низ. Нековий бріджевий датчик, тобто мідловий датчик, все те саме або просто здвинутий на 7,5 см в сторону. Тембр точно такий самісінький. І непрогнозований дивний хамбакер білого кольору, молочний, в якому нема магнітоводів. Тобто ми магнітоводи позичили в отот Сеймор, псевдосеймор, вставили в псевдосеймор правильні магнітоводи. Алніко в нас тут взагалі ніде нема, але і це не гурман стратокастерний. Це звичайний гітарист з самими простими вимогами. Тобто він не привзятий до звука. Тому кераміка йому піде за щастя. До речі, хто хоче трошечки понять, що таке Алніко, ви можете відклеїти магніт керамічний, підкласти на ньому підкладку близько 4 мм з дерева, пластика якогось полімерного матеріалу і потім приклеїти магніт, щоб магніт тільки віддалено примагнічувався до магнітоводів. Отак ви вдалеке можете понять приблизно, що таке Алніко. Це коли проводиш по струнам повністю, робиш бринь, і в звуки чутно кожну струну. Оце вся фішка Алніко.